Євангеліє від Марка, сьомий розділ з чотирнадцятого по двадцять четвертий стих. І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: «Слухайте мене всі і розумійте. Нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло б її осквернити. Лише те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає». І коли він увійшов до хати, оподаль від народу, учні його спитали про притчу. А він і каже їм: «То й ви ще такі недотепні, не розумієте, що все, що зовні входить в людину, не може її осквернити. Воно бо не входить в її серце, лише в живіт, і виходить геть, виявляючи всі страви чистими». Далі казав: «Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Знутра бо, з серця людини виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, бундючність, безглуздя. Вся ця погань виходить знутра і осквернює людину. І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж один дім, не хотів, щоб довідався хто-небудь про те, але не міг скритися. Сьогодні, Ісусе, Ти вводиш мене в глибину мого серця. Ти запрошуєш мене подивитися, яка я є зсередини. Зовні я, як і кожна людина, дбаю, щоб виглядати добре, щоб не осоромитися, не проявляти свої гірші сторони, не попсувати свій імідж. Як християнка я ходжу до церкви, святкую встановлені свята, намагаюся сяк-так виконувати приписи церкви та Божі заповіді, не їм м'яса в п'ятницю, дотримуюся постів, одним словом, намагаюся не осквернитися, не осквернитися зовні.
Бо чи все це я виконую і всередині? Чи всередині серця я справді маю огиду до всього того, що противне Богові? Чи службу Божу я співаю серцем, чи тільки устами? Чи Божі та церковні приписи виконую з радістю в серці, чи з невдоволенням та роздратуванням? Що є в моєму серці? Ти, Ісусе, говориш, що жодна їжа не може осквернити людину, бо вона не входить у серце. В серці міститься тільки моє відношення до їжі. Чим для мене є їжа? Засобом фізичного існування чи причиною задоволення, часом навіть більшого, ніж духовна радість? Які прагнення мого серця? Якщо б його відкрити, що з нього посипалося б? Чи очищаю я своє серце від різної погані, яка осквернює мене? Ці питання є дуже актуальними для мене, є викликом для мене. Звичайно, мені легше виконати якісь обряди, ніж працювати над своїм внутрішнім удосконаленням. З мене буде виходити те, чим я наповнена. І тільки це буде свідчити, чи я є справді дитиною Божою, чи тільки хочу нею здаватися.